Продовжуємо марафон разом із міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим. Пане Михайле, добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, коли вже повернеться нормальний мобільний зв'язок? Чи є хоч якісь прогнози з приводу цього?
Да, мобільний зв'язок дуже залежить від електроенергії, від стабільної електроенергії, тому що всі вежі і оператори фіксованого зв'язку, вони підтримуються завдяки електромережі. Тому тут, звичайно, що точка масштабування є стабільна електроенергія або генератори, або акумулятори, які будуть підтримувати вежі, які які працюють. І тому ми над цим зараз працюємо і розуміємо потреби операторів і синхронізовані з ними щодо закупівель цих генераторів, коли вони будуть, в якому об'ємі. Є спеціальний указ президента, який зобов'язує, і рішення Ради національної безпеки зобов'язує оператори працювати певний час, використовуючи резервні можливості і ресурси. Окремо ми пропрацьовуємо можливості отримання нових партій старлінків, і якраз можу вам анонсувати добру новину, що в нас є домовленість про фінансування від міжнародних партнерів. Ми пізніше скажемо деталі, хто це, але десять тисяч і більше старлінків для України – це і пункти незламності, і це і медична сфера, і соціальна сфера, енергетична сфера, і, можливо, ще будемо додаткові якісь місця створювати для того, щоб українці могли отримати якісний зв'язок. Тому з мобільними операторами працюємо, з фіксованими операторами працюємо, розуміємо всі потреби і намагаємося сформувати державну політику таким чином, щоб і десь там прибрати зайві мита, допомогти логістично, вирішити інші бюрократичні питання. І з іншого боку забезпечуємо сучасним супутниковим зв'язком в, та, в такому масштабі, масштабі, в якому ще світ не бачив. Тобто у нас безпрецедентні виклики в світі з телекомунікаційною сферою. Зараз ми чітко розуміємо, що робити, і поступово якість навіть під час таких часткових блекаутів, коли в нас немає з вами світла, буде покращуватися.
Чи можливе повноцінне відновлення роботи мобільної мережі, так як вона працювала до початку Великої війни, до перемоги і до відновлення енергетичної інфраструктури? Чи все одно будуть перебої?
Я впевнений точно, що ми зможемо більше, і оператори зможуть більш якісний зв'язок надавати під час відключень, які є сьогодні, і з кожним тижнем ця якість вона буде краща, але все-таки забезпечення всіх веж, а їх тисячі, більше десяти тисяч в країні, всіх веж окремим генератором або батареєю, яку обслуговує окрема людина, підвозить паливо, і все це закуповується і логістично організовується. Це дуже складний процес. Тому все-таки стабільна електроенергія – це єдина гарантія е, якісного зв'язку. Але ситуація точно буде, е, скажімо так, всі будуть робити все можливе для того, щоб ситуація точно покращувалася в цьому напрямку.
У разі довготривалого блекауту скільки часу протримається мобільна мережа?
Ну, тут неможливо сказати точно, тому що є там рішення Ради національної безпеки, скільки днів потрібно, щоб працювала на резервних ресурсах і фіксовані оператори, і мобільні, але все-таки блекаут може бути частковий, може бути в деяких регіонах бути зв'яз-, бути світло. Тобто неможливо говорити зараз точно, я не хочу нікого лякати, але я точно хочу сказати, що будуть пункти і будуть станції працювати, де можна буде е, зв'язатися з близькими і вирішити всі базові потреби. Тобто ми зараз це розуміємо, і, як я казав, десять тисяч, які ми ще отримуємо, до п'яти тисяч, які вже функціонують, дозволять нам також вирішити питання навіть без сталого фіксованого та мобільного зв'язку.
Ну, поки інтернет ще працює, мобільна мережа більш-менш працює, ми всі можемо користуватися Дією. І виникає питання, а коли з'являться нові послуги у Дії, зокрема ті, які будуть корисними, наприклад, внутрішньо переміщеним особам?
Да, ну я б не був такий песимістичний поки що. Тобто я впевнений, що у нас буде працювати зв'язок і надалі, і ситуація буде тільки покращуватися.
Ну, знаєте, ми готуємося морально до найгіршого, але віримо в найкраще.
Ми з вами вже сто відсотків. Ми з вами вже пройшли дуже багато важких етапів, тому і цей етап також зможемо пережити, і все в нас буде стабілізовуватися в цьому напрямку. Щодо Дії, дійсно, незважаючи на ті проблеми, які сьогодні є з енергетичною інфраструктурою, світ не стоїть на місці, нам потрібно продовжувати боротися за людей, за людські капітали, тому ми розвиваємо цифрову державу. І е, сьогодні ми працюємо над новими послугами в Дії. Е, наприклад, в найближчий тиждень ми будемо запускати е, іпотеку, можливість отримати іпотеку в Дії. Це для, в першу чергу для військових, для медиків, для вчителів. Це можливість отримати онлайн в кілька кліків, е, подати заявку в банк і отримати, скажімо, результат, чи можете ви отримати іпотеку, на яку суму і де ви можете придбати собі житло. Це дуже спрощує сам бюрократичний процес. Ця, ця послуга, вона просто економить багато часу для людей, вона і з моральної точки зору дуже, ну, легко відправити заявку в різні банки, отримати результат, не потрібно це відправляти різними інструментами документи і відчувати себе не, не досить комфортно. Тому ця послуга, вона є революційною з технічної точки зору і з точки зору відсотку, тому що це три відсотки за іпотеку. Держава сплачує той відсоток, який більше ніж три відсотки. І Я сподіваюся, що цією послугою скористається дуже багато українців. Також ми зараз запускаємо послугу, нові послуги для внутрішньо переміщених осіб. Це і зміна місця реєстрації внутрішньо переміщеної особи, і це також зміна, це повністю можливість закрити статус, як ви, статус В П О, якщо ви вже там повернулися назад у своє житло і можете проживати. І за цей час мільйон, мільйон чотириста тисяч українців вже зареєструвалися як В П О в Україні, але тепер є можливість отримувати додаткові, через Дію суто, але тепер є можливість отримувати таку, також і додаткові функції. Також ми починаємо бета-тестування витягу про е, несудимість. До цього працювала довідка, вона, ми аналізували, як вона працює, що можна покращити. І зараз ми на базі нового реєстру запускаємо послугу, яка буде з високою конверсією відображення працювати для всіх українців. Ви зможете в кілька кліків отримати витяг про несудимість. І це оновлена, модернізована послуга, тому що ми не тільки їх запускаємо, а ще постійно оновлюємо і аналізуємо, як вони працюють, наскільки вони ефективні. Тому це тільки ті послуги, які ми на, на найближчий час запускаємо. До речі, вчора була підписана постанова прем'єр-міністром, яка дозволяє, коли ви отримуєте водійські посвідчення, навіть відмовитися від пластика, використовувати цифрові водійські посвідчення, а пластик потім замовити, коли вам, вам буде зручно і ви захочете це зробити. І також скажу ще останнє.
А буде працювати права... Угу, та давайте я потім поточню.
Так, я вже знаю ваше питання, зараз на нього відповім. Також ми працюємо і дуже скоро запустимо послугу про перереєстрацію авто онлайн, де можна продавати, купувати авто також без участі людей, сервісних центрів, і це також буде революційно з технологічної точки зору. Що стосується Дії, якщо немає інтернету, Дія все одно відображує документи, і поліцейський зможе як і по пластику, по номеру документу спокійно перевірити ваші дані в реєстрі.
Так.
Тому е, ми коли е, робили архітектуру Дії, розуміли, що можуть бути різні ситуації, і продумали різні правила життєвої ситуації, як можна використовувати Дію. Тому тут проблем не буде, також без е, е, світла, без зв'язку можна буде показати поліцейському е, документи в Дії, і вони будуть прийматися без проблем, перевірятися в реєстрі.
Ще одне уточнення з приводу зміни реєстрації, зміни місця проживання внутрішньо переміщеної особи. Коли ця послуга з'явиться, тобто людям не треба вже буде фізично десь ходити в ЦНАПи тощо?
Ну, сьогодні, щоб отримати сам статус, вже не потрібно фізично ходити, ця послуга працює в Дії.
А щоб змінити, змінити місце?
Щоб отримати і так, не потрібно буде нікуди ходити, ми вже в бета-тестування проходимо масштабне, і ця послуга дуже скоро з'явиться у всіх застосунках, ми її окремо анонсуємо. Але це ось-ось вже на виході ця послуга, вона вже готова.
Тобто можна людям почекати, поки не бігти між цими відключеннями світла по різних бюрократичних інстанціях. А Google повід...
Так, мова йде про сотні тисяч людей, тому дійсно це економія часу.
Та, та.
Google надає два мільйони доларів на цифрову освіту для українців та п'ятдесят тисяч ліцензій Workspace для уряду. Розкажіть про цю програму, ці гроші, на що вони підуть, як ми це на собі відчуємо?
Да, взагалі Google – це наш стратегічний партнер. Ми вже працюємо не перший рік з компанією, і в нас є такий проект, як «Дія цифрова освіта». Його ціль якраз навчити українців базовій цифровій грамотності. Від того, як сплачувати комуналку, до того, що таке штучний інтелект, як він працює, як знайти нове місце роботи, як працювати онлайн. Тобто більше ста курсів, а точніше ми їх називаємо серіалами освітніми, тому що там багато зірок беруть участь, щоб цікавіше було дивитися навчальні матеріали і вивчати. На сайті «Дія цифрова освіта» більше ста серіалів, все функціонує. І зараз ми отримуємо від Google грант на розвиток цього проекту. Тобто ми додаємо нові серіали, ми залучені розробники від Google для того, щоб можна було покращити функціонал, для того, щоб зробити мобільний застосунок в цьому напрямку, для того, щоб додати спеціальне тестування на рівень сьогоднішнього рівня вашого, вашої цифрової грамотності. Тобто додається багато нового функціоналу, серіалів та технологічних можливостей. І це дійсно революційний продукт. Він, ми його побудували без використання взагалі держав, державних коштів, завдяки підтримки бізнесу. І дуже круто, що Google, світова технологічна компанія, підтримує напрямок розвитку цифрових навичок українців і надає подібний грант.
А оці п'ятдесят тисяч ліцензій Workspace?
Да, це для того, щоб допомогти процесу цифровізації уряду, тому що сьогодні, коли нам весь світ допомагає, уряд повинен також бути більш швидким, зручним, ефективним. І якраз цифровізація уряду і подібні проекти, вони допомагають економити час на якісь бюрократичні процеси всередині, а більше працювати на вирішення проблеми людей. І тому Google також надає п'ятдесят тисяч ліцензій. Це, ну, велика сума, якщо переводити в гроші, але ці ліцензії можна буде використовувати для того, щоб е- держслужбовці могли е- використовувати сервіс Google для своєї роботи.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нас сьогодні. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України, віце-прем'єр-міністр, долучився до нашого ефіру.